Шановні колеги, друзі, побратими, вітаючи вас в ці дуже непрості хвилини для долі держави, від імені ваших колег по коаліції партії «Батьківщина» і її лідера Юлії Тимошенко хочу сказати наступне. Колись класик дуже вірно підмітив: у найтемніші, у найтяжчі часи найкраще видно світлих людей. Серед таких людей є не просто світлі, є люди, є цілі команди, які горять. І тоді таких людей і такі команди називають справедливо зірками. Радикальна партія Олега Ляшка – зірка. Я вітаю вас з цим. Друзі, для мене особисто ознаки зірковості дещо незвичні, але я їх озвучу. Як у кожної зірки класичної п'ять кутів, так і у вас п'ять яскравих граней. Ви сильні, ви сміливі, ви свіжі, ви симпатичні. Чому ви сильні? Тільки сильний має привілей говорити правду, яка б вона різка не була. Тільки сильний має привілей називати речі своїми іменами, які б вони неприємні кому б не були. Ви одним із перших назвали ворога по імені, ви одним із перших назвали його точний адрес і попали в точку. Ви сміливі, кажуть, смілость города берет, сміливі йдуть на барикаду. Ви не йдете на барикади, ви берете барикади. Ви свіжі, бо суспільство вже стомилось від очікувань нових людей, нових ідей, нових поглядів. На затребу суспільства відповіла Радикальна партія. Я не буду вже говорити, що ви симпатичні, бо скільки нових облич, скільки креативу і харизматичності у вас. А коли подивитися на це ядро в залі, де сидить Радикальна партія, зверніть увагу, більша половина репортажів по часу показує саме це ядро. І тоді ви розумієте, чому я говорю, що ви ще й самі симпатичні.
І нарешті п'ята грань. П'ята грань – це огонь, вода і мідні труби. Це те, що не вистачає дуже-дуже багатьом політичним силам в історії новітньої України. Це те, що нам дуже заважає. Нам не вистачає стабільності. Друзі, я переконаний, що ви пройдете ці випробування. Багато, дуже багато політичних сил і дуже гонорових не витримали цих випробувань. Випробувань славою, випробувань владою, випробувань спокусами і випробувань просто з великої букви слово випробувань. Иных уж нет, а ті вже далече. Вас така доля не очікує. Я в цьому глибоко переконаний. Тому що для того, щоб мати цю п'яту грань і бути стабільними, і прийти всерйоз і надовго, не так багато й треба. Треба сильна програма, і вона у вас є, і ви її напрацьовуєте кожного дня своїми діями. Потрібна потужна команда, яка здатна цю програму донести до людей, і щоб, як кажуть, ідеї оволоділи масами. Команда ця в залі і поза залом багаточисельна. Для цього потрібен харизматичний лідер. Чи треба мені коментувати це поняття? І нарешті, і нарешті сильним, як завжди, мужнім і потужним допомагає Всевишній. З Богом за Україну, за її перемоги, за становлення нації, якою буде гордитися світ. Честь маю, з повагою я, Юлія Тимошенко.
Дякуємо.